Я нервово закривала блискавку на чемодані, ковтаючи клубок емоцій у горлі. Їхати не хотілося, але обіцянка була дана давно – особисто вручити батькам запрошення на власне весілля. Тоді я навіть не планувала виходити заміж, здавалося, майбутнє ще десь далеко, а тепер усе ставало реальністю. Міша сидів поруч і уважно слухав мої інструкції. Котика годуй двічі на день, корм під раковиною. Воду давай тільки очищену, не з-під крана, а ще, точно, квіти. Поливай раз на тиждень, не частіше. Я говорила швидко, ніби намагалася вкласти у ці хвилини усе недосказане. І головне, я зупинилася і глянула йому просто у вічі. Не приводь додому своїх друзів. Я ненавиджу, коли хтось рухає мої речі. Міша тільки обійняв мене міцніше і заспокійливо усміхнувся. Ксюшо, все буде добре, я все пам'ятаю, але мені все одно було тривожно. Я намагалася повірити його спокійному голосу, заспокоїти себе, та неспокій свербів десь глибоко під шкірою. Щоб відволіктись, я зайнялася справами. Складаючи речі, згадала той день, коли ми познайомилися. Я часто розповідала цю історію друзям, вона була особливою. Тоді я прокинулася з незрозумілим бажанням змін. Замість звичних джинсів і футболки витягла з шафи плаття, яке місяцями чекало свого зоряного часу. Одягнула сережки, браслет, підфарбувала губи. Подивившись у дзеркало, сама себе ледь впізнала. Сьогодні я нова я. Усміхнулася я віддзеркаленню і вийшла на прогулянку. Того дня я вирішила зайти в новий ресторан. Чула багато хорошого, але завжди відкладала. І ось, останній вільний столик дістався мені. Я влаштувалася зручно, замовила салат і, як звично, відкрила телефон, щоби скоротати час. Я ще не знала, що через кілька хвилин моє життя почне змінюватися. Я якраз занурилася в новини на телефоні, коли офіціант приніс замовлення. Я вдячно кивнула йому, взяла виделку. І в ту ж мить переді мною безцеремонно опустився якийсь незнайомий чоловік. Фух, ну і спека сьогодні, зітхнув він, витираючи лоба. Я вже думав, ти не прийдеш. Добре, що ти замовила їжу. Я голодний, як вовк. І перш ніж я встигла щось сказати, він узяв мою тарілку і почав їсти.
Я сиділа, заніміла, намагаючись усвідомити, що щойно відбулося. Вибачте, нарешті змогла вимовити я, але це мій салат. Замовте собі власний. Чоловік застиг із виделкою в руці, очі його широко розплющилися. Він повільно поставив тарілку назад і винувато глянув на мене. О Боже, пробачте, він навіть трохи поблід. Я вас переплутав. Думав, що це моя знайома, ви так на неї схожі. Я весь день на ногах, нічого не їв. Вибачте мене, будь ласка. У його голосі прозвучала така щирість, що я вже не могла сердитися. Я посміхнулася і підсунула йому тарілку назад. Гаразд, їжте, я замовлю собі інший, все одно чекати довго. Ви серйозно? Він подивився на мене з такою вдячністю, ніби я врятувала йому життя. Серйозно, усміхнулася я. Він хутко доїв салат, представився Мішею і в якості вибачення пригостив мене десертом. Ми розговорилися. Я дізналася, що його знайома так і не прийшла, телефон був вимкнений. Ну що ж, пожартувала я, мабуть, сьогодні ваш день удачі, зустріли мене, і я цьому дуже радий, щиро відповів Міша. Коли ми вийшли з ресторану, я вирішила прогулятися. Він запропонував скласти мені компанію. Спочатку я вагалася, але щось підказувало мені, що варто дати цьому дню шанс. Ми довго блукали вулицями вечірнього міста, розмовляли про все, про улюблені книги, про роботу, про мрії. Було так легко і природно, ніби ми знайомі вже багато років. Саме того вечора між нами народилася та невловима ниточка довіри, яка з часом перетворилася на щось більше. Спочатку зустрічі, нескінченні розмови, спільні прогулянки, а потім кохання. І ось тепер я пакую валізу в наш спільний новий розділ життя. Я тоді ще не знала, що справжній іспит для наших почуттів ще попереду. Ранок видався важким. Я майже не спала, крутилася до світанку, думаючи про майбутню поїздку і всі ті дрібниці, що залишилися незавершеними. Коли ж нарешті задрімала, мене розбудив пронизливий звук будильника, який, здавалося, хотів розірвати мені барабанні перетинки. Серце шалено калатало. Я зі стогоном встала, швидко залила в себе чашку гіркого кофеїну і махнула рукою на макіяж. Не до краси. Чемодан уже стояв біля дверей, я схопила його і викликала таксі. Дорогою в аеропорт намагалася зібратися з думками: все добре, коротка поїздка, батьки будуть щасливі, Міша справиться, я скоро повернуся.
Та щойно я ступила до терміналу, побачила привітну дівчину на реєстрації і почула щось, що вибило мене з колії. Перепрошую, але ваш рейс завтра. Я навіть не одразу зрозуміла її слова. Стояла з відкритим ротом, поки реєстраторка з розуміючою посмішкою не повторила ще раз. Спершу я відчула розчарування. Як так? Я ж усе планувала, а потім... Несподіване тепло розлилося в грудях. Це був подарунок долі, день, який я могла провести з Мішею. Не вагаючись, я знову замовила таксі, але повертатися додому не хотілося. Я вирішила зробити йому сюрприз. У дорозі я уявляла, як він здивується, як зрадіє. Я навіть розпланувала. Може, купити продукти, приготувати вечерю. Може, разом подивимось фільм, обговоримо деталі весілля. Мене переповнювало тепло від самих лише думок. Під'їжджаючи до його будинку, я вже усміхалася. Вийшла з машини, несучи чемодан у руках, тихенько підійшла до воріт. І тоді побачила щось, що зупинило мене на місці. Міша стояв біля дверей. Поруч із ним незнайома вагітна жінка. Він підтримував її за лікоть і спину, обережно допомагаючи їй сісти в машину. Вона сміялася, ніжно торкалася його руки, а він... Він дивився на неї з турботою, якої я ніколи не бачила на свою адресу. Я стояла заніміла, дивлячись на цю картину, ніби на кадр з чужого фільму. Моє таксі ще не встигло поїхати. Я кинулася до машини і, ковтаючи сльози, попросила водія: «Їдьте за ними, плачу подвійно». Водій лише кивнув і обережно рушив, тримаючись на відстані. Я стискала руками сидіння, не вірячи тому, що бачила. Кожен метр дороги здавався мені нескінченним, а коли ми зупинилися, я здригнулася ще раз. Їхня машина під'їхала до мого будинку. Я сиділа в таксі, намагаючись осмислити побачене. Мій Міша у моєму дворі, разом із незнайомою вагітною жінкою. Ще хвилину я дивилася, як вони виходять із машини, як він ніжно тримає її за лікоть, допомагаючи ступити на тротуар. А тоді, відчуваючи, як ноги підкошуються, розрахувалася з водієм і рушила слідом. Двері квартири були не замкнені. Я тихо відчинила їх і застигла на порозі. Переді мною відкрилася сцена, яка перевернула весь мій світ. Міша стояв, спершись на дверний косяк, із виразом розгубленості на обличчі. А на підлозі, в моїй квартирі, на моєму килимі сиділа та сама незнайомка. Вона лагідно гладила мою кішку, посміхаючись, ніби була вдома.
Я перехопила подих, притисла руки до грудей, намагаючись заспокоїти серце, що шалено билося. Я можу поцікавитись, що тут відбувається. Голос мій звучав напрочуд спокійно, хоча всередині все палало. Міша здригнувся, наче тільки зараз мене побачив. «Ксю, а ти як тут опинилася?» Він виглядав так, ніби сам собі не вірить. Дивне питання, Мішенько. Я перехрестила руки на грудях. Це взагалі-то моя квартира. А от ти поясни, що тут відбувається, і хто ця жінка? Він важко зітхнув, знітився, намагаючись щось пояснити. Та першою заговорила вона, незнайомка, тільки не сваріться, будь ласка, попросила вона тихим голосом, ніби вже знала, чим усе закінчиться. Але я дивилася лише на Мішу і чекала відповідей. Це Віка, нарешті промовив він. Знайома, їй нікуди було йти, тому я запропонував пожити тут, тимчасово, поки ти у від'їзді. Його голос слабшав, наче кожне слово ранило його самого. У моїй квартирі, перепитала я повільно, відчуваючи, як у грудях розгоряється вогонь. У квартирі, в яку я тебе просила не приводити нікого. Віка підвелась і поглянула на мене з тихою зневагою. Ну ти і істеричка, навіщо стільки шуму? Я обернулася до неї. А ти взагалі хто така? Її відповідь прозвучала як удар. Мати його дитини. Кімната ніби провалилася у беззвучну порожнечу. Я відчула, як земля йде з-під ніг. «Мішенька, я правильно почула», – прошепотіла я. «Вона вагітна від тебе». Він мовчки кивнув, опустивши очі. Я зробила крок назад, відчуваючи, як сльози печуть повіки. І ти вважав, що це нормальна ідея – привести її в мою квартиру, дати їй гладити мою кішку, жити серед моїх речей, поки мене немає. Міша простягнув руки. Ксю, рідна, це нічого не змінює. Я кохаю тільки тебе, я... Я відступила ще на крок. Ні, Міша, це змінює все. Я дивилася на Мішу і не могла повірити, що ця людина, та сама, яку я колись обрала для життя. У його очах розпач, у моїх остаточне розуміння. Якщо ще до весілля ти здатен так переступати через мої кордони, що буде далі? Запитала я голосом, що тремтів від напруги. Кого ти ще приведеш у моє життя без мого відома?
Міша опустив руки, його обличчя сіріло. Віка, яка весь цей час мовчки спостерігала, раптом знехотя повернулася до нього. Я в машині, вирішуй. І пішла, не оглядаючись. Двері зачинилися за нею, залишивши нас наодинці у гнітючій тиші. Міша зробив крок до мене, спробував узяти за руки. «Ксю, рідна, ти ж знаєш, як я тебе люблю». Я м'яко, але твердо відсторонилася. Любов – це не тільки слова, це вчинки. А твій вчинок показав мені, де моє місце у твоєму житті. Він щось говорив, щось благав, але я вже майже не чула його. В голові пульсувала тільки одна думка – ти маєш піти, поки не стало ще гірше. Я вийшла, залишивши чемодан у коридорі, і пішла просто на вулицю, ковтаючи холодне повітря, як рятівний ковток води. Я все-таки поїхала до батьків. Мені потрібно було відпочити, побути там, де мене завжди любили щиро і безумовно. Кілька днів по тому, повернувшись додому, я знайшла в поштовій скринці листи від Міші. Я навіть не відкрила їх. Просто запалила сірник і спокійно дивилася, як вогонь поїдає кожен клаптик паперу разом із усіма недоказаними словами. Можливо, я вчинила різко, можливо, я вчинила жорстоко, але я знала точно, я врятувала себе. Я більше не бачила майбутнього з людиною, яка так легко зрадила мою довіру. І тому в моєму житті більше не залишалося місця для нього.